Параграф двадцять восьмий. Електрична напруга, одиниця напруги, вольтметр. Кожний, напевно, чув застережливе «Не підходь, там висока напруга». Обурене «Знову впала напруга в мережі». Запитальне «На яку напругу розрахований цей прилад?» Із цього параграфа ви дізнаєтеся, що таке напруга і чому на всіх електротехнічних пристроях наводять її значення. Даємо значення електричної напруги. У параграфі двадцять третьому було доведено, що напрямлений рух вільних заряджених частинок, електричний струм, можливий завдяки дії на ці частинки сили з боку електричного поля. А з курсу фізики сьомого класу вам відомо, що коли тіло рухається внаслідок дії певної сили і напрямок руху тіла збігається з напрямком дії цієї сили, то сила виконує роботу. Отже, коли в певній ділянці кола існує струм, то електричне поле виконує роботу. Цю роботу прийнято називати роботою струму. Робота, яку може виконати або виконує електричне поле, переміщуючи заряд по даній ділянці кола, визначається електричною напругою. Електрична напруга на ділянці кола – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. Напругу позначають символом У і в загальному випадку визначають за формулою У дорівнює А поділити на Q, де А – робота, яку виконує або може виконати електричне поле з переміщення заряду Q по даній ділянці кола. Одиниця напруги в Сі – вольт, названа на честь італійського вченого Вольти. Один вольт – це така напруга на ділянці кола, за якою електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює один кулон. один вольт дорівнює один джоуль поділити на кулон. Крім вольта, на практиці часто застосовують кратні й частинні одиниці напруги – мікровольт, мілівольт, кіловольт. один мікровольт дорівнює десять в мінус шостій вольта, один мілівольт дорівнює десять в мінус третій вольта, один кіловольт дорівнює десять в третій вольта. Так, електрична напруга на клітинній мембрані або в мікрочипі становить кілька мікровольтів, а між хмарами під час грози – сотні кіловольтів. А чи знаєте ви, яка напруга подається у ваш будинок, на акумулятор вашого мобільного телефона під час його зарядження?
Проводимо аналогію. Звернувшись до аналогії між електричним струмом і плином води, дивіться параграф двадцять шість, можна визначити, що напруга аналогічна різниці рівнів води в посудинах. Якщо рівні води в посудинах однакові, то вода не переливатиметься. Аналогічно, якщо на ділянці електричного кола відсутня напруга, то струму в ділянці не буде. Чим більшою є різниця рівнів води в посудинах, тим більшу роботу виконає сила тяжіння під час падіння води масою один кілограм. Відповідно, чим більшою є напруга на ділянці кола, тим більшу роботу виконає електрична сила під час переміщення цією ділянкою заряду один кулон. Вимірюємо напругу, знайомимося з вольтметром. Для вимірювання напруги використовують прилад, який називається вольтметр, рисунок двадцять вісім один. Вольтметр дуже схожий на амперметр і ззовні, і за принципом дії. В в кружечку – умовне позначення вольтметра на електричних схемах. Як і будь-який вимірювальний прилад, вольтметр не має впливати на значення вимірюваної величини. У разі паралельного приєднання вольтметра до певної ділянки кола, значення напруги на цій ділянці практично не змінюється. Правила, яких необхідно дотримуватися під час вимірювання напруги вольтметром. Перше. Вольтметр приєднують паралельно до тієї ділянки кола, на якій необхідно виміряти напругу. Рисунок двадцять вісім два. Друге. Клему вольтметра, біля якої стоїть знак плюс, слід з'єднувати з проводом, який іде від позитивного полюса джерела струму. Клему зі знаком мінус із проводом, який іде від негативного полюса. Третє. Для вимірювання напруги на виході джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до полюсів джерела. Рисунок двадцять вісім три. Підбиваємо підсумки. Фізичну величину, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по певній ділянці кола, називають електричною напругою на цій ділянці кола. Напругу позначають символом У і визначають за формулою У дорівнює А поділити на Q, де А – робота, яку виконує або може виконати електричне поле для переміщення заряду Q по всій даній ділянці кола. Одиниця напруги в Сі – вольт. Один вольт – це така напруга на ділянці кола, за якою електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює одному кулону. один вольт дорівнює один джоуль поділити на кулон.
Прилад для вимірювання напруги називають вольтметром. Вольтметр приєднують паралельно тій ділянці кола, напругу на якій необхідно виміряти.